Вітаю глядачів телеканалу НТА. В ефірі програма «Військова прокуратура на лінії вогню». Ми розповідаємо вам про те, як військові прокурори Західного регіону стоять на варті законності і порядку в Збройних силах України та допомагають нашій державі у боротьбі з найрізноманітнішими злочинами. Перший випуск ми присвятили досягненням військових правників, адже лише за останні кілька місяців вони повернули у бюджет держави значну суму коштів. А окрім своєї діяльності на мирних територіях, прокурори провадять роботу і у холодних окопах Східного фронту. Тому вже за кілька хвилин дізнаєтесь про таке. Почути головне керівники військової прокуратури Західного регіону розкажуть глядачам про нюанси роботи відомства. Прокурори-атовці кілька сотень кілометрів від дому і щосекундні ворожі обстріли, як львівські військові правники розслідують злочини на сході держави. Вміємо працювати, вміємо і відпочивати. Як спорт допомагає військовим прокурорам відпочити та налаштуватися на плідну працю. Які ж основні завдання військової прокуратури нині та чи вистачає повноважень у військових правників для їхньої нелегкої роботи, дивимося далі.
На даний час основними пріоритетними напрямками діяльності військової прокуратури це є захист інтересів держави, захист інтересів громадян в особі військовослужбовців, демобілізованих, членів сімей загиблих військовослужбовців, оскільки є ряд певних умов і обставин, за яких в тих чи інших випадках, враховуючи бюрократичну процедуру, бюрократичні тягнини, вони не можуть самостійно забезпечити захист своїх прав, зокрема щодо виплати одноразового грошового забезпечення, щодо виплати матеріальної допомоги на оздоровлення, ну і ряд інших проблем. І в зв'язку з цим вони звертаються до військових прокурорів, і ми вживаємо максимальних заходів, можливостей, які надані нам законом і по відповідним повноваженням для того, щоб захистити їхні інтереси. На даний час повноважень в цілому достатньо. У нас є відповідна координація співпраця роботи з іншими правоохоронними органами, з державними установами, з відповідно обласними державними адміністраціями. Також ми співпрацюємо відповідно відділом соціального захисту. Однак вже з вересня поточного року ми, на жаль, не зможемо представляти інтереси указаних військовослужбовців, демобілізованих членів їх сімей, оскільки прокуратура позбавлена такої функції, як представництво інтересів громадян в цілому, як в судах, так і в інших державних органах. Як на мене, в зв'язку з цим, враховуючи те, що зараз іде російсько-українська війна, відбувається антитерористична операція на сході держави, відповідно, на указаний особливий період необхідно поновити повноваження військового прокурора щодо захисту указаної категорії населення. Оскільки, якщо брати об'єктивно і буквально, для того, щоб відповідно військовослужбовця чи демобілізованого захистити свої права, він повинен кинути автомата, Поїхати зі Сходу за місцем свого проживання, звернутися до органів соціального захисту і вже не думати про захист безпосередньо держави від російського агресора, а думати, як захистити свої права щодо незаконного звільнення з роботи, тому що таких випадків дуже багато, оскільки коли демобілізовано мобілізують, і він їде захищати державу, а в той час його відповідно з місця служби звільняють, оскільки місце простоюється і вже відповідну роботу на відповідному підприємстві хтось не виконує.
За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. З такими словами та завданнями військові прокурори Західного регіону неодноразово відправлялися в АТО, аби запобігти та розслідувати злочини, вчинені проти нашої держави. Там, під кулями, вони разом з рядовими військовослужбовцями робили усе можливе для того, аби жити стало безпечніше, а винні були покарані.
Військове звання – це не просто соціальний статус, а стан душі та готовність до роботи в будь-якому куточку земної кулі, навіть там, де не стихає ворожа зброя. Історія героя цього сюжету – це історія справжнього військового професіонала, для якого присяга на вірність Україні не чергові кілька рядків завченого тексту, а життєве кредо та обов'язок.
Перший раз, коли були відправлені саме з військовослужбовцями в зону АТО, саме у вересні 2014 року, коли було прийнято рішення, що необхідно наводити порядок в зоні АТО, оскільки були відвойовані певні території і наші військовослужбовці безпосередньо приймали там участь.
Валентин Порушник у зоні АТО перебував двічі. Зізнається, на Сході ставлення до військових прокурорів не завжди позитивне. Однак обов'язок кличе. Тому роздумати над тим, чи варто їхати слідчим військової прокуратури, не личить. Бо то ж, як не вони розслідуватимуть найзаплутаніші злочини під свистом ворожих куль. Та говорити про конкретні кримінальні провадження на камеру законом заборонено.
Підслідні нам злочини військові, але також і були злочини загальнокримінальні, які, звичайно, були і набуті з великою практикою, так як саме такі характерні злочини, як вбивства, грабежі, угони автомобілів, були поширені серед як цивільного населення, так і військовослужбовців, які приймали участь.
Один із класиків у свій час сказав, що найстрашніше на фронті – це мама у тилу. Валентин Порушник на 100% погоджується з цим твердженням, адже спокій своїх батьків він беріг упродовж кількох місяців, перебуваючи в АТО.
Перший раз, коли їздив, то, звичайно, чесно вам скажу, батьки навіть цього і не знали. Дізналися тільки через півроку. Коли приїхав, сказав, що приїхав з відрядження для того, щоб, Думав, що поїхав і не знали, куди їдемо. І для того, щоб сказати, це черговий раз сльози для мами, черговий раз біда для родичів, тому краще було це приховати.
Чергове відправитися на схід для працівників військової прокуратури Західного регіону не проблема. Основне завдання, яке правники ставлять перед собою – створити необхідні умови для нормального функціонування суспільства з дотриманням усіх норм і правил, прописаних Конституцією та іншими правовими документами.
Головне, щоб дійсно доказувати, що військова прокуратура і працівники військової прокуратури потрібні. Звичайно, вони сприймаються негативно багатьма особами, оскільки саме я вважаю, що військова прокуратура та інші правоохоронні органи саме почали там наводити порядок, який як зі сторони військовослужбовців, так і зі сторони цивільного населення повинен дотримуватись.
Кримінальні провадження щодо незаконно привласнених земельних ділянок, досудове розслідування через закупівлі та поставки неякісних військових наметів для потреб військовослужбовців Яворівщини, а також непоодинокі затримання хабарників у погонах. За поточний рік військова прокуратура Західного регіону працювала у поті чола на користь держави. Головні новини та досягнення відомства дивіться далі у короткому дайджесті.
У цьому році завдяки вжитим представницьким заходам військової прокуратури Західного регіону України забезпечено повернення до державної власності незаконно вилученої земельної ділянки Повурського авіаполігону, розташованої на території Волинської області площею 10 тисяч гектарів, вартістю понад 196 мільйонів гривень, за яку судились протягом практично 10 років. Йшли різні судові процеси щодо її повернення до державної власності.
Одним з пріоритетів роботи військової прокуратури Львівського гарнізону є боротьба з корупцією на піднаглядній території. За півроку 2016 року ними завершено та направлено до суду 10 обвинувальних актів у кримінальних провадженнях за частиною 3 статті 368, це одержання неправомірної вигоди. Одним з таких актуальних проваджень є кримінальне провадження за обвинуваченням двох посадових осіб митного поста Смільниця. Це начальника відділу митного оформлення та його підлеглого, які впродовж 2 місяців вимагали та одержали від громадянина України понад 20 тисяч гривень за нестворення перешкод при переміщенні громадянина України приватним підприємством товарів через державний кордон України. В даний час досудове розслідування закінчено, зібрано достатньо доказів для доведення винуватості указаних осіб і обвинувальний акт направлений до Старосамбірського районного суду Львівської області.
Здійснюючи представницьку діяльність, військова прокуратура Львівського гарнізону захистила в суді інтереси держави в особі Міністерства оборони України, повернувши нежитлові приміщення по вулиці Тараса Шевченка у місті Львові.
Право власності на нерухоме майно загальною площею 764 квадратних метри вартістю понад 700 тисяч гривень визнано за Міністерством оборони України в особі державного підприємства «Монтажник Львів».
Спортивно жити не заборониш. Військові прокурори після важкої правничої роботи не забувають і про фізичну підготовку. Вдень розкривають важкі злочини, а у вільний від роботи час гартують тіло і на стадіонах, і у воді, і в стрілецькому тирі.
Легка атлетика, футбол, стрільба та плавання – таке вільне дозвілля військових прокурорів Західного регіону України. Хоч робота вільного часу інколи не залишає, для спорту працівники його намагаються знаходити.
Два рази на тиждень ми займаємося бігом, підтягуємося на перекладині, здаємо нормативи на витривалість на 3 кілометри. От. Навіщо це потрібно? Мабуть, в першу чергу це для нашого здоров'я, для зміцнення, загартування. На нашу думку, кожен військовослужбовець повинен бути фізично підтягнутий, і щоб, скажімо так, щоб на нього дивилися люди і розуміли, що це військовослужбовець, а не працівник, не кабінетний працівник.
Спочатку бігають 3 кілометри на стадіоні поблизу роботи, опісля йдуть на перекладини, аби крім витривалості й силу у руках набирати, адже робота зазвичай напружена.
Займаємося з цією метою, що навантаження фізичні, вони дуже позитивно впливають на організм. Покращується працездатність, збільшується сила, ну і тіло почуває себе набагато краще.
Побігати з м'ячем на стадіоні військовим прокурорам подобається, адже можуть розвіятись після психологічно важкої роботи, а для тренувань часу обмаль. У чемпіонаті за Кубок Львівської Феміди, який організували до Дня Конституції, військові прокурори Західного регіону України змагалися з прокурорами Львівської області. У першому таймі фортуна військовим прокурорам не посміхалася, то м'яч в поперечку, то неочікувані голи від суперників похитнули віру в перемогу. Але під завісу матчу прокурори Західного регіону все ж відігралися.
Дуже важко в тому плані, що дуже у зв'язку з виконанням безпосередньо функціональних обов'язків важко зібрати прокурорів. Однак, сказати, більшість з команди, вони свої навики ще здобули ще в школі.
Не тільки бути підтягнутим, але й вміти поводитися зі зброєю. Спочатку стріляють з навчального пістолету, а після з бойового. На роботі ці знання військовим правникам неабияк допомагають.
Кожен військовослужбовець прокуратури, чи слідчий, чи процесуальний керівник, так званий прокурор, повинен знати, які правила порушив військовослужбовець, коли він застосував зброю до свого товариша. Тому, перш за все, це є одним із напрямків нашої діяльності і досить сильно допомагає при проведенні досудового розслідування.
Прокурори ще й плавають та влаштовують змагання на швидкість.
Заняття спортом допомагає концентруватися, морально відпочити від тих буденної роботи, яка пов'язана з сильним морально-психологічним навантаженням.
Хоч і частина з них офісні працівники, але спортивні. Військові прокурори Західного регіону за кропіткою роботою не забувають про своє здоров'я та фізичну підготовку.
Військова прокуратура Західного регіону продовжує працювати. Ми ж зустрінемося з вами вже наступного тижня і розкажемо та покажемо багато цікавого. Дивіться проект «Військова прокуратура на лінії вогню» і знатимете імена тих, хто відстоює українську державність та спокій громадян як на мирних територіях, так і в окупованих районах країни.